Це не просто декор. Якщо ти бачив кістки під хрестом, то пропустив найважливішу таємницю. Це череп не випадкової людини, це череп Адама. Ви завжди бачите кістки біля ніг Ісуса на розп'ятті чи іконах, але церква не пояснює цей шокуючий зв'язок. Цей череп належить першій людині, Адаму, і ось чому. Місце, де розіп'яли Христа, називається Голгофа, що буквально перекладається як «місце черепа». Згідно з переказами, саме там похований Адам. Таким чином, кров нового Адама, Ісуса, стікає прямо на останки Адама, першого грішника. Це візуальна маніфестація спасіння. Смерть Христа не просто спокутує наші гріхи, вона символічно знищує сам первородний гріх і саму смерть. Новий Адам перемагає наслідки падіння старого Адама. Це повна перемога життя над тлінням. Якщо ти здивований цією таємницею, підпишись і напиши у коментарях «Слава Богу!».